Опісля приходу до влади диктатора Мобуту Сесе Секо ВВП Заїру впав на 65%, а корупція стала критичною. Антикомуністична позиція Мобуту припинила приносити йому гроші від США у 1990 році. Ситуація в Україні стала критичною, контроль над східними областями Заїру втратився, чим скористалися Руанда та Уганда. Із 1996 по 1997 Руанда та Уганда привели свого проксі АДССК на чолі із Кабілою. Але коли Кабіла на кріслі диктатора почав відштовхуватися у напрямку незалежності від впливу Руанди та Уганди, вони запустили власні проксі проти Кабіли. Більше 10 тисяч дітей слугують в армії. Чи зможуть вони побудувати світле майбутнє? Так, їх у мене лише 10 тисяч, але вони все одно є. Знаєте, у інших чогось немає цього тренду. Я програвав у своїх спробах 3 рази підряд. Та тоді просто не зрозумів, що діти розуміють лише дитячі тактики. Тому я відправив 6 дивізій дітей-загибликів у Ізир, а більшість дітлахів у Кігалі. Ми купкою отримали Кігалі, а разом з тим Руанду, але чомусь не їхню маріонетку. Ну, на Кісагалі! Дідько, угандійські війська йдуть на нашу столицю. Але не може через джунглі та погану інфраструктуру. Ми також. Біжіть, Косі! Біжіть! Так! Ми змогли капітулювати новий фронт за демократію. Але для зупинення угандійців ми маємо узяти їхню столицю. Давайте, малеча! Я вірю, що ви швидші. А наша столиця тепер у джунглевій дупі. Так! Уганда капітулювала! Але їхня північна маріонетка ні. Факт! Але після деякої біганини діти забули північних заїрців. Та ми нарешті перемогли! Ура! Перемога! А тепер, як будь-яка нормальна африканська країна, будемо затримувати останню зарплатню африканців та знімати з них останню сорочку. Та влаштовувати нацистський переворіт! Ви скажете, що жахливо те, що я задію дітей у кривавому нацистському перевороті. Але жахливіше те, що вони вже встигли стати ветеранами. Знаєте, я вважаю, що діти мають займатися спортом. Але я відчуваю, що конгівські демократи Кабілу вже давно скинули. Я навіть не здивований чому. Але я подумав, що вони теж мають дітей, які люблять бігати. Тому я вийняв загони Blackwater. Так, вони більш швидкі, діти не зможуть побігати більше. Але як націонал-монархіст маю все зробити по заповідах Володимира Великого, який здолав свого брата Ярополка у 978 році шведською дружиною. А він нібито усе втратив.
А у нас є ціла провінція. Війна закінчилася швидко. Від нас відкололися Уганда та Руанда, тому ми підемо війною на найпроблемнішу країну Конго. Бо усі плутають її з ДР Конго. Що тепер королівство Конго? Ми захопили їх швидко. Я навіть не знаю, чому вони не захотіли вступати у бій з дітьми. Гаразд. А тепер Уганда. Реальна проблема. Ну, бо у Руанді у нас і так 100% вплив. Знаєте, я не забув помститися Анголі за першу конголезьку війну. Так, це тупо. Тепер ми потужна Конгівська імперія із прибутком 9 мільярдів. Тож тепер нам залишилося лише захопити Замбію. Щоб одна із найкращих та найпопулярніших пісень Африки «Замбія, Замбія, ей-ей» стала нашою. Ні. Гра не хоче, щоб Конго було великим. Клята расистська шмат лайна.
Zamina mina sangalewa, anawam ah ah.